З початком повномасштабного вторгнення Росії національно-патріотичне та військово-патріотичне виховання набуло нового, глибшого значення. Війна кардинально змінила сприйняття національної та громадської ідентичності. Раніше для багатьох ці поняття були абстрактними. Сьогодні вони наповнилися конкретним змістом. Це усвідомлення себе частиною великої спільноти, яка об'єднана спільною метою – зберегти Україну, її минуле і майбутнє. Про це говорили під час першого засідання Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадської ідентичності. Начальниця відділу молоді Ольга Сакульська перерахувала основні завдання новоствореного органу.
Основними завданнями Ради – це утвердження української національної та громадянської ідентичності, створення умов для національно-патріотичного та військово-патріотичного виховання молоді, а також громадянської освіти дітей та молоді в Шосткинській міській територіальній громаді.
Передбачається активна співпраця з інститутами громадянського суспільства та засобами масової інформації.
Одним із завдань цієї ради – це обмін кращими практиками у сфері утвердження громадянської ідентичності та національно-патріотичного виховання молоді.
В цьому році планується провести ще як мінімум одне засідання Ради і, можливо, воно пройде в новому молодіжному просторі.
У нас на базі відділу молоді створюється молодіжний простір. Зараз у нас іде дуже інтенсивний ремонт. І я сподіваюся, що наступне засідання нашої координаційної ради вже буде в дуже зручних і комфортних умовах. За проєктом Чешського благодійного фонду «Людина в біді», згідно гранту, мільйон гривень виділяється на ремонт і п'ятсот тисяч на обладнання. Всі пропозиції, які надала молоді, внесено, ті пропозиції, які і училище тоді останнє, все буде внесено, навіть даже, сподіваюся, що більше.
Галина Москаленко, голова громадської організації «Сила інтелекту» і заступниця Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадської ідентичності, презентувала членам ради нещодавно відкритий у Воронежі Мурашко-центр, який розповідає про видатну родину митців Мурашко, пов'язану з селищем.
На екрані фотографія з відкриття, яке відбулося п'ятого вересня, от буквально нещодавно. Дуже цікавий захід в тому плані, що він допомагає нам з вами доторкнутися до тих особистостей, які ми навіть іноді і не знаємо, що жили поряд з нами, що творили.
Зберігання пам'яті про видатних українців вкрай важливе. Видатні земляки, будь то діячі культури, науки, спорту чи військові, є символами нашої національної гордості. Вони демонструють багатство української культури та інтелекту, що допомагає нам відчувати себе частиною великої та сильної нації. Голова Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадської ідентичності Марина Харламова зазначила, що робота у цьому напрямку тільки розпочинається.
Це ще тільки розпочинається координаційна нарада і вся робота, і ми Будемо показувати, що в нашій громаді відбувається, те, що є українське, те, що є наше, те, що є національне, те, що є патріотичне, і як повинна виховуватись молодь, показувати нашу історію.
Члени ради виступили з пропозицією організувати екскурсії для старшокласників до Мурашко Центру в рамках освітньої програми.